Друзі, вітаю! Мені сьогодні потрапила на заточування, на технічне обслуговування легендарна Seba Sebenza. Я хочу показати просто коробку, бо я думаю, цей ніж вартує певної уваги. Сталь CPM MagnaCut, руків'я з титану, Drop Point, Crucible CPM. Ви знаєте, що MagnaCut випускався донедавна компанії Crucible, яка, на жаль, збанкрутувала, і яка далі буде історія з цим виробником і з цією сталлю невідомо. Ось, але ніж наскільки і настільки легендарний, що тут просто вартує показати от комплект, те, що йде в коробці разом з ножем. Ну, мікрофібра, Chris Reeve Knives. Далі це змазка. До речі, дуже тягуча, густа, густа консистенція. Я саме на таку змазку перезібрав ніж. Але, чесно кажучи, я би краще використав трохи рідшу змазку. Я найчастіше на ножах використовую Benchmade Blue Lube. От в даному випадку я використав ту стокову, яка була в комплекті. Далі це Loctite, тобто це фіксатор різьби. Я ним не користувався, в цьому немає потреби. І ключик, який підходить, шестигранний ключик, який підходить до всіх гвинтів, які потрібні для розборки цього ножа. Ось, а тут всього-навсього три гвинта. Розбираємо, дуже простенький конструктив. І з його обслуговуванням якраз мінімум проблем. Я потім окремо в кінці розповім вам про свої висновки, але середина відео це буде те, що знаходиться всередині в ножі після того, коли я його розібрав, тому що там є декілька рішень цікавих, які можуть бути вам ну, вперше трапитися, і ви, можливо, до цього, навіть якщо ви чули про те, що існує ніж Sebenza, якщо ви чули про Кріса Ріва, якщо ви чули про замок, який називається Chris Reeve Integral Lock, або зараз ми його називаємо більш прийнято, це Frame Lock. Frame Lock. Ось це його винахід, ось ніж, на якому він застосований. Ніж зроблений в Сполучених Штатах, Айдахо, Made в штаті Айдахо. Ну, легендарний ніж, легендарна Sebenza, але просто я впевнений, що частина людей, глядачів мого каналу, вони, чувши про цей ніж, ну, якогось україномовного контенту про нього не так багато бачили. Ось, а з середини його і з якимись коментарями, напевно, взагалі такого відео до цього часу не було. Я не можу знати всього, що існує в Ютубі, але виглядає так, що нема. Тому я обов'язково покажу з середини ті рішення, які придумав Кріс Рів.
Ось темлячок, до речі, теж стоковий, тобто він іде з коробки, це його вузлик, тобто це його намотка, тобто темляків є дуже багато і можна що завгодно видумати, але оця штука, в його виконанні, вона вже закріплена на таку рухому боночку. Ось з таким темлячком він йде з коробки. От, і в кінці відео я розкажу свої думки, враження з приводу цього ножа. Друзі, декілька моментів, які вам можуть бути цікаві. Є такий винахід, застосований саме на ножі Sebenza, це так звана дистанційна втулка. Як вона працює? Як ви бачите, діаметр отвору у клинку значно більший, ніж осьовий гвинт. Значить, одягається дистанційна втулка. Вона дуже щільно взагалі у Кріса Ріва. От якість, прецизійність, тобто точність, підгонка, ну, якщо так от такими простішими словами сказати, взагалі є термін такий прецизійність, точність і повторюваність дуже висока. Тому я ледь одів її, тобто з великим зусиллям я одів оцю дистанційну втулку, одів її на осьовий гвинт. Далі я одягаю перфоровану шайбу. До речі, теж такий цікавий момент. <clears throat> Оці перфоровані шайби, ну, по-перше, вони різного розміру, тому що тут є фрейм. Ось, і така широка шайба, вона не дозволяла би працювати фрейму. Тому, як бачите, розмір досить відрізняється. Але от оця перфорація, ці отвори, які зроблені тут у нижній і у верхній шайбі, вони зроблені з певною задачею, з певною, скажімо так, ідеєю. Ідея полягає в тому, що якщо нанести змазку і поставити шайбу, то в цих місцях, в тих виборках буде накопичуватися масло, яке буде по чуть-чуть розподілятися, скажімо, під час роботи ножа. Тобто це такі своєрідні резервуари для змазки. Ну і друге, якщо буде все-таки якимось чином сюди попадати якийсь мікропил, тобто мікрочастинки, неймовірно там маленькі, але все-таки абразив існує, він в повітрі там і так далі. То знову ж таки, за рахунок тертя, потихеньку це може потрапити, цей мікропил, він може потрапити саме от сюди, в ці вибірки, в ці резервуари, і він буде зменшувати свою от роботу, свої абразивні, скажімо так, свою шкоду він буде трошки зменшувати за рахунок того, що потихеньку він буде витіснятися або назовні, або буде накопичуватися в цих, скажімо так, в цих виборках, в цій перфорації. Тобто зараз більше про дистанційну втулку, тобто її діаметр ідеально співвідноситься з внутрішнім отвором з діаметром от внутрішнього отвору на клинку. Що це нам дає? Це нам дає те, що Ми маємо при невеликому осьовому гвинті, ми маємо досить міцну конструкцію, досить точно підігнану. Крім того, сама товщина дистанційної втулки, чому вона дистанційна? Тому що вона створює дистанцію, і ця дистанція дорівнює відстані між двома плашками. Тобто ми не зможемо пережати з вами, перекрутити, зробити якимось зайвим оце от зусилля при зажиманні клинка, і відповідно, навіть якщо ми зажмемо практично до максимуму, все рівно дистанційна втулка, вона от має ту товщину, яка дорівнює товщині клинка і оцій відстані між плашками. Тобто це покращує механіку і полегшує регулювання цієї механіки, тобто менше можливостей, скажімо так, вибрати неправильну силу затягу, скажімо так, осьового гвинта. Ну і ще один момент цікавий. Тут же плашки зроблені з титану. І от в титан він же ж м'якше, ніж загартована сталь. Ось сам фрейм, він має тут впресований керамічну кульку. Впресовану. Причому вона цікаво дуже впресована, ось так під кутом на ребрі. Вона виконує дві функції. З одного боку, вона виконує функцію детенту. Ось, то ми знаємо з вами, що у кожного клинка, от якщо є така технологія, так, є отвір, і в закритому та відкритому положенні, або тільки в закритому положенні, цей детент, от він створює, скажімо так, він створює таку можливість відкривати ніж з таким зусиллям, з преднатягом таким своєрідним. Тобто детент нам потрібен для того, щоб ми розвинули зусилля і далі, штовхнувши ножа, ми його могли відкрити. Ну і щоб він нам сам не відкрився у кишені просто під силою гравітації. Тобто він повинен бути, цей детент. Але тут він працює і як детент, і одночасно він працює як п'ята. От як п'ята. Чому тут п'ята це потрібно? Тому що <clears throat> якщо поставити якийсь сухарик, шматок металу, то тоді вже вийде, що детент може бути реалізований тоді вже трошки по-інакшому кулькою, але вона має бути винесена трохи далі. Тобто тут дуже цікаве компромісне рішення, коли керамічна кулька виконує дві функції. І кулько детенту є, і одночасно є п'ятою для фрейма. Чому це важливо для п'яти для фрейма? Тому що з часом, ось видно, як кулька приходить на п'яту клинка, ось видно місце. З часом титан, він зношується швидше, він м'якший, ніж гартована сталь. І оцей фрейм, він все далі і далі і далі буде заходити туди, він буде сильніше блокувати, залипати, і нам буде дуже важко зірвати сам фрейм, зірвати з п'яти клинка. Нам буде дуже важко закрити ніж, коли він буде в відкритому положенні і піджиматися. Нам буде дуже важко віджати, тому що титан, він так от буде прилипати, грубо кажучи, або залипати. Тому тут якби є контакт тільки через кульку цю керамічну, якби зняти буде з фрейм дуже легко з п'яти і запаркувати ніж, закрити його. Тому таке цікаве рішення. Воно, як то кажуть, не безумовне, в нього є і мінуси, але це цікаве рішення, і воно запропоноване Крісом Рівом.
Комусь воно може не подобатись, для когось воно там не супернадійним виглядає, але тим не менше тут це реалізовано саме так. Ну, така цікава штука, така цікава річ. Ну і тепер ви розумієте, що таке дистанційна втулка. Ось я її одів перед вами. Ось. Тобто вона запобігає перетисканню, пережиманню якби самого клинка за рахунок того, що ми можемо осьовий відрегулювати трохи засильно. Ось, ну і такий от зсередини простенький дуже конструктив з такими, вроді би, здавалось би, маленькими, начебто маленькими деталями, але всі ці деталі, вони сумарно дають, роблять Себензу Себензою. Вони роблять виробника, вони роблять Кріса Ріва, ну, не тільки там, скажімо, просто ножеробом, так, найфмейкером, але вони роблять його автором, творчою людиною, конструктором, зрештою, людиною, яка підійшла до кожного елементу, там, виходячи з якихось своїх інженерних там і дизайнерських міркувань. Тому в цей ніж вкладено багато дуже ідей, і зараз інші компанії вже там часто розвивають ідеї Кріса Ріва, наприклад, його той же самий замок. Він його називав Integral Lock. Зараз більшості прийнято називати Frame Lock, але тим не менше першим його зробив саме Chris Reeve і запатентував його як Chris Reeve Integral Lock. Ось такий от зсередини конструктив, такі цікаві шайби. От, тепер ви знаєте про дистанційну втулку, тепер ви знаєте, що замість сухаря тут використовується керамічна кулька, яка одночасно є і кулькою детенту. Давайте я трошки розповім про ніж, але перед тим покажу ті папери, які є в коробці. Ось цікаво, є інструкція, повністю всі елементи названі, пронумеровані. І зрозумілий тепер повністю конструктив цього ножа для людини, яка його придбала. Ось і перфоровані шайби, і дистанційна втулка, і всі гвинти. Ось абсолютно все-все названо, пояснено, показано. Тобто для людини, яка з технічним складом або навіть без нього захоче просто зрозуміти, що тут до чого кріпиться, ось невеличка інструкція, яка все пояснює. Далі, ось такий папірець, який йде в комплекті. В даному випадку це модель Large, тому що кожен з ножів має, ну, кожен з Sebens може бути в розмірі або маленький, або великий. Це велика Sebenza 31, варіанти сталі. Ви бачите тут CPM MagnaCut, твердість вказана 63-64 по шкалі Роквелла. Бувають ножі з сталлю S45VN, і ось така, скажімо так, твердість передбачена.
для ножів з такою сталлю. Є варіанти Drop Point, є Insigo і є варіант Tanto. Є ще варіант з Дамаск на клинку 57-58 одиниць по шкалі Роквелла. Ось є варіанти з руків'ям, кастомні всякі, з графікою унікальною, є з вставочками карбона, мікарти, там дерева, цінних порід дерева і так далі. В даному випадку він просто, скажімо так, загалтований в склі, тобто загалтований в маленьких шматках скла, які замість абразиву от наносять такий glass blasted, це називається. Тобто складно пояснити, що це. Умовно кажучи, це пісок, в якому миються оці от накладочки, але після цього залишається такий досить рівномірний матова така текстура, вигляд. Взагалі ніж у руці, хоча він металічний, тому що це титан, от за рахунок цієї обробки Glass Blasted. Тобто це якась, ну, покращує тактильність цього ножа, і в руці він відчувається м'якішим, приємнішим, ніж якщо би це було просто там заполіровано, там, наприклад, або якимось іншим видом обробки зроблено. Тобто це досить цікавий дає тактильний ефект. Але я не можу його передати, просто повірте мені на слово, що це дробиструйка, там по-різному називають. Я не знаю точно, як назвати українською цей термін, от, але обробляють, галтують в скляних кульках. Ось, і він дає таку матовість, таку мікрорельєф такий чи що, <laughs> складно сказати, але це приємно, просто відчуття приємні. Спуски вігнуті, ось, гарно зведений, тоненько зведений. Я потім замірюю і напишу в описі до відео, скільки там міліметрів зведення, ну, долей міліметра зведення. Механіку я налаштував. Ой. Механіку я налаштував. Я думаю, власнику ножа сподобається. Ось тепер свої якісь висновки з приводу того, чим цей ніж може бути цікавий. Ну, ви скажете, ти його тільки отримав, там розібрав, зібрав, змастив, загострив. Що ти можеш знати про це? Оця штука, от я не можу вам це передати, але вона дуже приємно зроблена. Тобто це класний спосіб обробки. На ньому, звичайно, якісь там царапки будуть часом залишатись, тому що це титан, і він вміє, скажімо так, його можна відносно легко, скажімо, пошкрябати. Ось, але це приємно і це треба тільки відчути. Не можу пояснити словами, але зроблено класно.
Далі, я мав хорошу репліку на цей ніж. У мене була версія Insigo, тобто трошки інша форма клинка, щось таке схоже на Sheepsfoot чи на Wharncliffe. Якщо вам цікаво, подивитися Insigo. Взагалі у Кріса Ріва, там він жив раніше в Африці, в нього всі назви такі трохи кучеряві. Там Умзумзан, або Мханді, або там Інсіго, Інкосі, Себенза. <laughs> Все це там слова з там мови місцевих племен у Африці, там зулусів, якщо не помиляюсь, але неважливо. Буде вам цікаво, ви собі якийсь фактаж завжди знайдете, доповнити мене якимись знаннями, яких вам буде, ну, бракувати після мого огляду. Ось, але я мав хорошу репліку. Я зараз не маю репліки, мабуть, колись я зніму відео про те, як я взагалі до них ставлюся, але я мав досвід роботи, скажімо так, з таким ножем і розумію переваги і недоліки, от, наприклад, вігнутих спусків, оцього руків'я. Тобто в мене був точно такий ніж, тільки з іншою формою клина. І він був настільки однаково зроблений з цим, що крім цього моменту, який тут краще, він тут однозначно краща поверхня, чим у того, хай буде преміальної репліки, яку я раніше мав. Це робочий ніж. Тобто Chris Reeve, наскільки мені відомо, наскільки я читав і розумію там філософію компанії, це вказано у нього там і на офіційному сайті, і на багатьох інших ресурсах, і так далі, в інтерв'ю. Це ніж для роботи. Його ціна десь зараз там на його офіційному сайті в районі $500. Може бути більше, менше, може бути більше, бо якщо це якась вставочка з карбону, мікарти, там дерево і так далі, гравірування, ще щось. Тобто, якщо ви захочете докупити там шкіряний чохол для нього, все це коштує грошей. І про Себензу є така думка про те, що це оверпрайснутий ніж. Тобто він надто дорого коштує. Але якщо ви отак його в США придбали за $500, ну так, ви можете купити там два ножа якихось інших американських компаній. Але він до нас поки доїжджає, він вже починає там коштувати 800, а то й 1000 доларів. Тобто все-таки його ціна 500. Це багато, але це не фантастично багато. Якість добра, гвинтів, якість підгонки, оці я вам показав, що всередині, шайби. Тобто це не означає, що це коштує $500 чи навіть 1000. Я не продаю вам цей ніж. Хочу передати вам просто свою думку, що він зроблений добре. Він є робочим інструментом, який, бо я маю досвід роботи з таким ножем, ще раз кажу, це репліка, але вона, крім сталі на клинку і таких дуже дрібних деталей, вона практично нічим не відрізняється. І в мене є досвід роботи з там деревом, там, не знаю, приготування там якихось канапок і так далі. Тобто, ну, те, що може робити і повинен робити фолдер, складений ніж.
Це робоча штука, це не полочник якийсь, хоча багато хто, зважаючи там на ціну під $1000, купив, тримає на полиці, дмухає на нього і нічого ним не робить. Це їхній вибір, я не проти, думка в тих, хто користується ножами і тих, хто їх колекціонує, а потім продає з словами «нічого не різав, крім папірця, лежав на полиці, мінт, як новий, майже як новий, нічого не різав, не точився». Це трошки дві різні, як би скажемо, історії, і кожна із них заслуговує на повагу і на те, щоб просто погодитися з тим, що люди можуть мислити по-різному. Але я вам скажу так, що тут нічого не заважає різати. Ось, можна працювати таким ножем, він для цього, в принципі, і зроблений. Тобто це не є витвір там мистецтва для того, щоб просто лежати, ним можна працювати. Далі сталь, я тільки що її заточував. Маю на увазі цей клинок я загострював. Мені сподобалося гострити. Абсолютно не помітив якогось паразитного заусенця, нічого не тягнеться, ніяке лахміття там, ніяких сколів. Дивлюся через мікроскоп, в хорошу оптику. Дуже класно зроблена термічка, дуже класної сталі. Нагадаю, тут сталь Магнакат. Мені подобається ця сталь, я маю в своїй колекції ножі з тою сталю і точив уже з десяток разів. Те, як вона тут приготована, мені сподобалося, якщо говорити коротко. І аргументую чим? Тим, що я бачив в оптику, коли я точив, те, як відкликався клинок на заточування, яку гостроту він набрав і так далі. Мені це сподобалось. Далі, ну, про ціну ми трохи поговорили, ще раз кажу, американська ціна одне, для нас воно інше. Рівень доходів деколи людей заставляє там дратуватися, що от, блін, якісь дорогі ножі, можна його купити, от ту же саму репліку або там ще щось. Я не хочу переконувати, там дорого це чи дешево. Це все залежить від того, скільки ви заробляєте. І я вже не раз говорив у відео, що в даний момент після перегляду мого відео хтось там нажимає кнопку і купує собі там новий iPhone в той же самий момент. Хтось, не знаю, там уже приймає рішення, купує собі квартиру чи земельну ділянку. Це дуже все таке непевне в цьому світі, коли ви вважаєте, що щось дорого. Завжди додавайте, коли ви коментуєте або формуєте думку, додавайте мені дорого, або мені зараз дорого, або мені це дорого в порівнянні з чимось. Це ваша справа, я не вчу вас жити, не вчу вас думати, але просто дивно, коли ви намагаєтесь мене переконати в тому, що щось там дуже дешеве, щось там дуже дороге, і воно від цього погане, або воно від цього добре. В людей різні доходи, в людей різні пріоритети, різні обставини. Тому добре, що є альтернатива, подобається вам Sebenza від Кріса Ріва, ви його придбали, заплатили мито, тому що він сюди буде їхати і якимось чином це питання треба вирішувати. Але розбиратись вам. І він набере якоїсь там ціни, якщо це зроблять за вас посередники. От є у вас ці гроші, є у вас інтерес, ви собі купили. Нема, ви просто подивилися огляд, забули про цей ніж. Ще якось вам цікаво, пішли собі там, не знаю, в інтернеті пошукали, купили репліку і тішитесь нею. Ну, чому ні? Абсолютно, тут я думаю, що в світі Ніхто не може сказати, що як правильно діяти. Тому будь-яка оцінка будь-якого ножа, вона завжди складається з кількох параметрів. Наскільки він вам подобається, наскільки вам можливо зараз і розумно його придбати, наскільки він вам потрібен, і чи вмієте ви його там обслуговувати, користуватись, там, заточувати і так далі, бо це теж важливо. В даному випадку, я повторюся, цей ніж мені потрапив на заточування, на технічне обслуговування після розборки, зборки, регулювання, заточування. Ну, з ножем і так було все гаразд. Оці такі, знаєте, дрібні деталі в плані, наприклад, механіки, там, спокійного відкривання, чи якогось там такого більш хвацького. Це дуже теж суб'єктивна штука, і інколи люди, там, відкриваючи сьогодні, в мене декілька друзів пробували його відкрити, і їм дуже важко було це зробити на відкривання, і важко віджати фрейм. Особливо з фреймом є проблема в тих людей, які, не маючи досвіду відкривання ножів з фреймом, ставлять пальці ось тут, притискають ось і починають якось відкривати. І самі собі, виходить, заважають. Те саме з відкриванням ножа. Тобто, якщо дуже сильно притискати фрейм і пробувати його відкрити, ну, ви самі собі утруднюєте завдання. Тобто, краще тримати пальці, там, умовно кажучи, на кліпсі, тоді відкривання ножа просто відбувається дуже легко і хвацько. Поставлю сюди, забудусь, бо навику роботи з таким ножем, ну, я не щодень працюю з такого типу ножами, з такого типу замком. Якщо я заберу пальці далі, все чудово. Якщо я буду зажимати фрейм і пробувати відкривати, в мене буде от, ну, якось отак от. Буду доводити. <clears throat> Це така особливість фреймів або Integral Lock. Reeve, Integral Lock, тобто це власник компанії Chris Reeve є винахідником такого типу замка. Давайте так, якісь загальні висновки. Чи купив би я цей ніж? Ні. Чому? Тому що там $500 чи там 1000, коли він сюди доїде, ну або там хтось, можливо, знайде там ціну 700 чи $800. Я вважаю багато за будь-який ніж. Це просто багато для мене зараз. Ось, тому не знаю, можливо, це буде не так через 5 років чи через 10, але на сьогодні для мене це багато. Чи вважаю я цей ніж зручним, класним, якісним, там, надійним і робочим? Так, в нього всі характеристики чудові. Всі, абсолютно. Крім того, що може людям там здаватися тактильно не так він цікавий, комусь фрейм буде незручним, хтось скаже, що там йому десь наминає, є такі інколи зауваги, що от перехід Оця підпальцева виборка і перехід у сам фрейм, оце місце він відчуває при натисканні. Ну, чому ні? Якщо в людини така особливість, він зосередився, відчув це на одному ножі, йому це може заважати взагалі на всіх ножах з фреймом. Тобто завжди багато суб'єктиву, бо потрібен досвід, повинен навик з'явитися в людини оперувати тим чи іншим інструментом. Так само там, з стамескою, з долотом, з, не знаю, зубилом, з сокирою. Якщо ви візьмете чужу сокиру у сусіда рубати, ви помітите, що ваша, до якої ви звикли, краще. Тоді, до речі, питання, а для чого ви взяли в сусіда? Можливо, в нього сокира просто гостра, а ваша тупа. Ну, одним словом, вчіться точити сокири, вчіться точити ножі. Це так, спроба пожартувати. Ніж однозначно класний. Чи вартує він своїх грошей, вирішувати не нам з вами, тому що вирішувати кожному з нас окремо. Ось я не намагаюсь вам його продати. От, але я не міг вам його не показати, тому що ну, просто це цікаво, тому що такий ніж, він не так часто взагалі в нас буває. Там, я знаю, що люди є в Україні, там в Києві мені розповідали, які мають взагалі всі Sebenza. Вони бувають маленькі і великі, вони бувають з трьома типами клинків, вони бувають з трьома типами сталей. Я вже про це говорив. Вони бувають з кількома видами руків'я. Тобто там мікарта, карбон, деревина, титан, ще плюс гравірування різні, фактура наносена на титан. Тобто сумарно це дає там, ну, десятки-десятки моделей, варіантів цих Sebenza. Люди колекціонують, тому що люди колекціонують все. Там марки, я не знаю, там, ну, напевно, не знаю, якісь там цигаркові пачки, там, що завгодно. Тобто це не має ніби ніякого сенсу, крім одного. Це має сенс в рамках ідеї цього колекціонування. Ось. Для мене цей ніж робочий. Тобто взяв, працюєш, там, ріжеш і так далі. Але чи заплатив би я $500 чи 1000, щоб ним працювати? Ні, я би купив якийсь інший ніж, який, може, розкажу в якихось наступних оглядах, коли буду про це говорити. А зараз, в принципі, радий, якщо вам було цікаво. Якщо вам не було цікаво і ви хочете написати, що це дорого, недоступно або це нікому не потрібно, ви теж праві, тому що я розумію, що цей ніж не обов'язково всі мають любити. Єдине, я не можу пояснити нічим іншим любов до цього ножа і <clears throat> те, що він випускається вже більше там 30 років. Щось в ньому є. Що вирішувати вам.